Завершення опалювального сезону, великодні кошики для військовослужбовців та проведення благоустрою громади. На щотижневій нараді присутні обговорили актуальні події і виконану роботу за минулий тиждень та поділилися найближчими планами. Керівник районного управління поліції Тарас Кравчук нагадав, що під час повітряної тривоги укриття мають бути відкритими.
Небезпека ворожих повітряних атак Б П Л А зберігається, тому прошу ще раз наголосити вчергове про те, що відповідно укриття повинні бути відчинені по місту і О Т Г. Ми здійснюємо далі заходи з оповіщення, до, дотримуємося правил поведінки під час повітряної тривоги.
Громада готується до Великодня. Детальніше розповідає заступниця міського голови Людмила Бистра.
Ми зараз готуємо великоденні кошики. Великоденні кошики для наших військових, які там на е, лінії фронту. Значить, е, всі ті, хто бажає долучитися, ми збираємо е, все те, що можемо долучити до великоденного кошика в управління культури. Управління культури в нас займається безпосередньо цим питанням і управління освіти. Управління освіти у нас відповідальне за е, тих військових, які лікуються і проходять реабілітацію у нас в лікарні. Управління культури безпосередньо збирає великоденні кошики, які будуть відправлені на фронт.
Також про допомогу військовослужбовцям прозвітувала староста Сеньківського старостинського округу Людмила Волкова.
Проробили колосальну роботу з допомогою військовим. Було на минулому тижні відправлено дві величезні допомоги в двох напрямках. Це в вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Стариця наш вулик, дівчата плетуть сітки і теж були відправлені і сітки. Також готуємо великодні кошики, перш за все це сім'ям воїнів Зе Се У та сім'ям, які є малозабезпечені по Сеньківському старостинському окрузі.
Окрім того, у старостинських округах займаються благоустроєм. Зокрема, у селі Глибоке висадили дерева, а в Горобіївці вивозять сміття.
Була проведена велика робота в селі Горобівка про по вивезенню сміття. Все ще не вивезли. Плануємо на цьому тижні, на завтра, якщо не буде дощу, доприбирати цю територію. Так, працюємо в штатному режимі. Доповідь закінчена.
Займалися благоустроєм території Кучаківського старостинського округу. Закінчили нарешті прибирання на території Лебединського кладовища, повикорчовували все коріння, вивезли все. Згідно ордерів відбувалося на минулій неділі також кронування та видалення дерев.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Сьогодні завершуємо опалювальний сезон. Е, ну, бачачи по погоді, ми розуміємо, що могли б і продовжити, але у нас питання по лімітам газу, тобто вже у нас газу немає.
Е, Займалися обрізкою дерев під лініями електропередач і по селам, і по місту Бориспіль. Е, ДТЕК е, давав відключення. Це е, згідно розпорядження Р Д А і КОДА. По старостатам, щоб е, надали пропозиції, є саджанці е, в К П В К Г. У нас закуплені, вони з минулого року є. Е, Підросли, в принципі, можемо висаджувати.
І в нас ще є доповнення Вячеслава Миколайовича сто лип і тридцять каштанів. В цьому році їх потрібно висадити. Пропозиції, щоб ви орієнтувалися. По місту Бориспіль ми в свою чергу виконуємо, підсаджуємо на старостати, можливо, в когось там парк, алея.
Окрім того, директор В К Г Роман Шепель звітує про виконану роботу підприємства за минулий тиждень.
На минулому тижні завезли пісок на дитячі майданчики, двадцять чотири майданчика, загалом двадцять чотири тони. Так як сказав Вячеслав Миколайович, робили кронування і видалення аварійних дерев Глибоке, Рогозів та Кучаків. Це все було відключення ДТЕК під лініями електропередач. Також, що прибирали в Воробіївці в четвер. Загалом вивезли за тиждень двісті сорок чотири метри кубічних стихійних сміттєзвалища і дві тисячі сімсот двадцять метрів кубічних Т П В з міста та старостинських округів. Відновили ми на соцмістечку тротуар загальною площею під асфальт там шість метрів квадратних.
Про спортивні досягнення та роботу волонтерського центру розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Працюємо згідно календарних планів, але маємо чемпіона України за минулий тиждень. Це Сергій Артеменко з боксу. Також у нас в залі спортивній спортивної школи за ці вихідні було нанесено розмітку баскетбольну. І співпраці з волонтерським центром «Перемога» за минулий місяць було видано двадцять дев'ять маскувальних сіток, сто двадцять маскувальних костюмів і сто шістдесят п'ять прапорів.
Управління соціальної та ветеранської політики відновлює роботу працівників по селах. Детальніше розповідає начальниця управління Надія Семчик.
У нас відновлюють роботу в віддалених робочих місцях. Це мається на увазі це Рогозів, Іванків і Любарці. Безпосередньо хочу наголосити, що кожного першого четвер... кожного першого і третього четверга з восьмої сорок п'ять до чотирнадцятої тридцять будуть дівчата працювати в селі Рогозів. Кожної другої, четвертої п'ятниці з восьмої сорок п'ять до п'ятнадцятої п'ятдесят це село Іванків. І кожної першого і третьої п'ятниці це у нас село Любарці з дев'ятої тридцяти до п'ятнадцятої тридцяти. Чому такі години? Ми підлаштовуємося під розклад безпосередньо автобусів.
Тому ось такі у нас невеличкі є оголошення. Так працює.
Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.